Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Знаю, дуже багато людей ще досі ностальгують за совком. Не знаю, з яких це причин, чи це ностальгія, чи це просто бажання уникнути відповідальності за своє життя, а тоді його особливо не було цієї відповідальності. Не знаю. Тому в цьому відео я хочу вам показати світлини часів ес ер ес ер, ті, які не були такими сильно популярними, які не публікувалися в офіційних журналах типа «Огоньок», ну і тому подібне. Зразу скажу, що всі ці світлини зроблені в Російській Советской Федеративной Соціалістичній Республіці, і, гадаю, воно вам багато чого розкаже. Ну, а я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити свою вподобайку, ну а також напишіть коментар про те, які враження є у вас від ес ер ес ер. І чи погоджуєтеся ви з цими світлинами, чи ні. Чекаю на вас в коментарях. Ну а ми починаємо. Почнемо з цієї, як на мене, дуже символічної світлини, яка показує, що насправді потрібно для щастя совєтським людям. Пляшка горілки, ну і хліб. Що ще потрібно? Ну, мабуть, тільки видовище. А тут цікаве поєднання. Компанія сидить, випиває пиво на фоні старої, уже закритої церкви. Можна так побачити, що е, буденність перевищує духовність. А тут цікаво те, що це якась наливайка, де наче як створені всі умови для того, щоб було затишно, але ящики з пляшками, як на мене, псують всю атмосферу, але в той же час і показують, яким було життя на той момент. Як говорив Джеремі Кларксон, що только русские не придумають, щоб не строить дороги. Так і тут ми бачимо, що сучасний на той момент автобус ЛіАЗ сто п'ятдесят вісім намагається дістатися в якусь із російських глибинок. Але дороги ніхто не будував, тож, щоб подолати ці всі буєраки, лю-, пасажирам доводилося штовхати цей автобус, щоб <laughs> доїхати до свого рідного села, ну чи міста, я, на жаль, не можу сказати. То виникає питання, хто кого везе. Автобус людей чи люди автобус. Тут, на фоні дерев'яного будинку, який вже досить так часом змучений, просто геніальне поєднання табличок. Ритуальний магазин, фотографія, духовий оркестр. Що ще потрібно для життя? Ну, а тут ми якраз і бачимо складову цього духового оркестру. На якомусь із, е, чи ярмарок, чи збіговиськ ми бачимо куча підвод, Притом вози ще з дерев'яними колесами, тобто навіть немає гумових колес, що певною мірою свідчить про добробут. Ну і якби не е, певні особливості одягу та вантажівка, яка е, помітна на задньому плані, взагалі дуже складно зрозуміти, в якому році зроблена ця світлина. Ну, а тут ми бачимо таку дуже цікаву світлину, що люди десь дістали телевізор, який на той момент коштував просто баснословних грошей. Але доставити в їхнє село чи в їхнє поселення можна було виключно на, на возі, бо вантажівки на той момент не доїжджали, ну а доставки, зрозуміло, ніякої не було. Ну і також дуже цікавий дім культури з просто величезним серпом і молотом на задньому плані. Ну а тут ми бачимо типового представника руського фольклору. Тобто зека, можете побачити своєрідні наколки, особливо портрет Сталіна на груді, я думаю, він також дуже сильно показовий. Ну, а в поєднанні із хрестом на спині, то взагалі дуже цікаві поєднання можна зрозуміти. А тут викинули м'ясо. На той момент це був дуже великий дефіцит. Ну і що більше всього вражає, це те, що його продають навалом, і це не в якомусь селі, а в нормальному місті. Панелька на задньому плані нагадує, що це все-таки місто, а не якесь там село. Антисанітарія або санітарні вимоги ні, не чули. А ось якраз людина, притом судячи з зовнішності, якась інтелігентна, тобто це може бути якийсь інженер, несе тушу м'яса в рейсовий автобус, щоб їхати додому. Ну, до речі, зверніть увагу на те, який був вузюсінький просто прохід в ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Н. Ну, а це якийсь із, скоріше за все, шахти Кузбасу. Ну, або шахти Донбасу, на жаль, точно я сказати не можу. Ну, і ви бачите людей, які відпочивають в обідню перерву від своєї важкої роботи. Ну, судячи з їхніх облич і їх поз, вони дуже сильно втомлені і сумніваюся, що вони сильно раділи життю. А тут уже шахтарі, які теж ідуть на зміну, і, гадаю, їхні обличчя теж показові. Так, ви можете сказати, що шахтарі – це важка праця, я згоден, але ну все одно картина трошки виглядає гнітюче. А тут називається «Наробили ділов, тепер відпочиваємо». Що цікаво, ці два чоловіки сидять на кисневому балоні і, судячи по всьому, курять, тобто охорона праці, правила техніки безпеки, також ми не чули про це все. А тут ми бачимо типове життя радянського міста, видно трамвай Татра Т три С У двохдверну.
Ну і якийсь роботяга ремонтує свій Запорожець. На той момент Запорожець це хоч і вважалася не дешевша машина, але ну мати Запорожець було престижно. Але нормального С Т О тоді не було, тому майже всі автовласники самі ремонтували свої автомобілі прямо в польових умовах. І, відверто кажучи, для цього і були зроблені всі умови, бо ремонт совєтських автомобілів був надзвичайно легкий. А це одна з найтрагічніших тут картин, тобто дівчинка-підліток, який десь, ну, мені здається, дванадцять-тринадцять років, тримає на руках свого молодшого брата. Ну і судячи з виразу обличчя, вона дуже цим втомлена і у неї, мабуть, іншої радості немає, це її ледь не головний обов'язок доглядати за своїм братом. Поки батьки, скоріш за все, ходять в магазинах в пошуках гострого дефіциту. Ну, а тут трошки дещо кумедна світлина. По-перше, поза бабусі дуже цікава, вона хоче щось, видно, розробити, але топор в газеті «Правда», ну, дуже символічно виглядає, погодьтеся. А тут викинули дефіцит кавуни. Ви бачите черга, яка стоїть з людьми, які, ну, хочуть купити ці кавуни. Ну, і судячи з усього, це, оскільки всі інші фотографії, скоріше за все, зроблені в Свердловській області, то, ну, зрозуміло, що кавуни в тих краях були досить великим дефіцитом. Тут теж картина уособлення сутності С Р С Р, тобто люди стоять за гратами, чогось чекають або когось чекають, і вирази облич дуже змучені. А це свідчення совкового булінгу. Якщо в тиху годину в піонерському таборі хтось із хлопців не хотів спати, то їх ставили ось в такому вигляді в дівчачу кімнату. Тобто ви уявляєте, що творилося в душі цього хлопчика, ну і що з нього потім виросло. Ну і та, я вірю, знаю, що багато говорять, що от в Совєтському Союзі булінга не було. Ось яка вам приклад того, що булінг таки був. Ну і можна сказати, що це і є той знаменитий мальчик в трусиках. Ну і, звісно, в С Р С Р активно використовували дитячу працю. Так тут ви бачите, як діти намагаються подолати наслідки активного дощу і розгрібають грязюку. А зараз навіть прибирання в класах уже вважається знущанням над дітьми. Ну, чого тоді ніхто не возмущався? Тому що всі сиділи, всі мовчали. Ну, а тут теж хлопчик, скоріше за все, саме той, який стояв в трусиках в якості покарання, стоїть на фоні дуже такого в жахливому стані будинку, де написано п'яте ділення, четверте ділення, тобто, скоріше за все, це якраз і був той піонерський табір. Ну, і судячи з обличчя хлопчика, він вже не сильно був радий тим, що знаходиться тут. Ну, а це теж одне з уособлень, тобто просто подивитися на вираз обличчя цих людей.
Недарма кажуть, що на совєтських людей можна було зразу побачити за кордоном через фізіономії. Тому що взагалі в С Р С Р посміхатися, ну мені здається, це було під, ледь не під забороною. Тобто всі були такими кислими, настороженими обличчями. А тут до чергової річниці свята щось викинули. Мені щось це виглядає схожим на капусту, можливо, я, звісно, помиляюся, але також просто на землі навалена капуста. От вам ще один приклад совка. Ну, а тут відбувається парад на честь жовтневої революції, точніше жовтневого перевороту, якщо бути все-таки правильним. І, як ви бачите, людей більше цікавить дефіцит, який викладають, викидають до свята, ніж сам парад і самі святкування. Ну, бо, як я говорив, хоч тоді і більше всього цінувалося хліб та видовищ, але тут явно хліб цінніший за видовище. Ну, як ви бачите, тут уже люди інтенсивно святкують річницю оцього Октябрьського переворота. І, як ви бачите, вся еліта уже інтенсивно святкує. Ну, а тут уже, видно, люди на-, насвяткувалися. Ну і, чесно, трохи виглядає дуже сумно, тобто там бігають діти, а тут лежить тіло без тями. А це, судячи по всьому, чи бібліотека, чи книгарня. Ну і, звісно, один чоловік намагається щось пізнати нове, але, ну, поза і одяг, ну, досить дивно виглядає. Але, ну, з іншого боку, добре, що хоч читає, тільки питання, що. Ну, а це продовження тої серії, тобто теж один із борців із оковитою уже доборовся. Ну і вражає тут, що, в принципі, люди, ну, хоч і звертають увагу на це тіло, але мені здається, вони більше звертають увагу на фотографа, який їх фотографує, чим на цього п'яного. А тут теж дуже така кумедна світлина. По-перше, те, що ці три бабусі дуже сильно нагадують пози Рузвельта, Черчилля та Сталіна на Ялтинській конференції знаменитій. Ну і сам вираз «добро пожаловать», мені здається, він не сильно вони раді того, що приходять. Ну, а ще, до речі, зверніть увагу на банер програму міра «Поддержуємо і одобряємо». Чомусь вона виконана в виді букви Z. Тобто, невже тоді ви її ви взяли на озброєння пропагандісти? В С Р С Р взагалі було заборонено мати приватний бізнес, і люди вимушені жити тільки на одну зарплату. Один із небагатьох легальних способів отримати доплату до своєї зарплати – це була здача пляшок. І тут ви якраз бачите, як два чоловіка везуть величезну кількість пляшок на, на санчатах в пункт прийому склотари, щоб таким чином, ну, заробити додаткові гроші, які, скоріше за все, пустять на поповнення своєї колекції склотари. А тут теж дуже показова картинка, тобто чоловік сидить серед недобудов, і перед ним стоїть кабиця, тобто він стережить, тобто він їжу готує на багаття. Але питання, ну, це ну, видно, що це новий житловий масив. Що, там вже не було газу, не було електрики, чи чому він сидить отак от і готує їжу? Чи він просто не звик до нової техніки? Дякую за перегляд. Сподіваюся, вас ці фотографії Можливо, шокували, можливо, викликали посмішку. Але головне, щоб не допустити того, що ви побачили, ми маємо підтримувати Сили оборони України, Збройні Сили України, Національну гвардію України, Територіальну оборону, Сили спеціальних операцій, Державну прикордонну службу України та інших потужних хлопців та дівчат, чоловік та жінок. Дякую їм. Ну, а також не забудьте задонатити на ті фонди або на ті збори, яким ви максимально довіряєте. Кожна гривня не допустить от того всього, що ви тільки що бачили на екрані. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу, в описі до цього відео ви знайдете спосіб, як це зробити. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!